Який шлях пройшла Україна задля візової лібералізації та що для цього було зроблено, Олена Блізнякова далі.
Паризький саміт Україна-ЄС, Єлисейський палац, 9 вересня 2008-го. Від України президент Віктор Ющенко та міністр закордонних справ Володимир Огризко. Від Європейського Союзу Ніколя Саркозі, голова Ради ЄС, Хав'єр Солана, генсекретар, Жозе Мануель Барозу, голова Єврокомісії. Після проведення саміту заявляють, Україна як європейська держава поділяє з країнами ЄС спільну історію та спільні цінності. Тоді ж починають говорити щодо угоди про асоціацію і вирішують започаткувати візовий діалог та розробити відповідні умови щодо запровадження безвізового режиму між Україною та ЄС у довгостроковій перспективі.
Ми є терпеливі. Ми високо цінуємо те, що ми сьогодні досягли. Це абсолютний успіх.
Наступний знаковий для безвізу саміт Україна-ЄС відбувається у Брюсселі у листопаді 2010-го. Україну вже представляє президент Віктор Янукович. З боку ЄС надають план дій щодо візової лібералізації для України. Той визначає всі технічні умови, які має виконати країна для забезпечення прогресу в напрямку запровадження безвізу. Реалізація починається відразу, результати перевірятимуть з обох сторін.
Ми усвідомлюємо свій рівень відповідальності при виконанні завдань, які постали при отриманні дорожньої карти.
У плані дій перелік критеріїв за чотирма основними блоками: безпека документів, включно з біометричними даними, управління міграцією, громадський порядок та безпека, а також забезпечення основоположних прав і свобод людини. Протягом наступних кількох років виконанням плану лідери Європейського Союзу задоволені. Про це кажуть і під час ще одного саміту 25 лютого 2013-го. А вже 21 листопада у Києві призупиняють підготовку до підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. Люди збираються на Майдані. Уже за 4 місяці, 21 березня 14-го, тодішній прем'єр-міністр Арсеній Яценюк все ж таки підписує першу політичну частину угоди про асоціацію з ЄС. Ще за кілька місяців у червні президент Петро Порошенко підписує і другу економічну. А у квітні 16-го Європейська комісія вносить на розгляд Ради ЄС та Європейського парламенту законодавчу пропозицію про включення України до переліку держав, громадяни яких не потребують віз для короткострокових поїздок до держав Шенгенської угоди. Тоді ж Петро Порошенко запевняє, у листопаді вже буде безвіз.
Я впевнений в тому, що документи про надання Україні безвізового режиму повністю будуть підписані і ратифіковані Європарламентом. Немає жодного сумніву. Можу сказати навіть до якої дати. Це відбудеться до 24 листопада.
Щоправда, саміт відбувся, а безвізу не сталося. Нова перешкода – механізм призупинення безвізового режиму. ЄС має лишити за собою право знову робити візовий режим з країнами на випадок збільшення з них потоку мігрантів чи скоєння ними злочинів. 14 лютого вже цього року механізм призупинення безвізового режиму для третіх країн схвалили.
Цьому передувало рішення саміту ЄС. Україна виконала всі критерії візової лібералізації. За 2 тижні представники Європейського парламенту і Ради Євросоюзу уклали неофіційну домовленість щодо візової лібералізації для громадян України. 9 березня Комітет Європарламенту з громадянських свобод схвалив безвізовий режим для України. Остаточне рішення Європарламент ухвалюватиме сьогодні. У разі позитивного голосування його має затвердити Рада ЄС 11 травня, а 15-го підписати президент Європарламенту та представник країни, яка в ньому головує. Зараз це Мальта. Далі публікація в офіційному віснику Євросоюзу. Сам же безвіза працює через 20 днів після публікації. Олена Блізнякова, новини на Першому.